Тренд хто. Ні, разом. Хто краще має? Тренд. Ні, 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 хто краще має? Хто краще має? Омає.
Мене пилосос.
Постукай їм. По столу. Так, по землі. Ну, похоже, похоже. А так, поводи по шлангу такому. А так, поводи АСМР. Ну, похоже? А включи його. Да, дуже похоже. Я думаю, це пилосос. Я думаю, це пилосос.
І це
Ох ти! В мене каструля.
Постукай її. Об землю так. Ну, похоже, похоже. Візьми її отак, отим от круглим, отак її покатай.
Круглим покатати?
Да. Отак її.
Так?
Да, так. Не знаю, нормально витай. Похоже, похоже.
Ну, ти мені віриш?
Да, вірю.
А мене не каструля, мене не каструля.
А, ой.